В Україні запровадять пенсійні бали. Як це вплине на розмір пенсій? В Україні по-новому розраховуватимуть пенсії, запроваджуються спеціальні пенсійні бали. Незважаючи на воєнний стан, цього року було проведено всі заплановані підвищення пенсій. Також на весну дві тисячі двадцять четвертого року заплановано індексацію. В уряді пропонують повністю змінити механізм індексації. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. Наступного року уряд запускає нову пенсійну реформу. Її мета – забезпечити, щоб кожен український пенсіонер мав солідарну пенсію не нижче на тридцять відсотків його середньої заробітної плати протягом життя. Разом із накопичувальною складовою це буде не менше п'ятдесяти відсотків, зазначив Шмигаль. Також Шмигаль повідомив, що з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року вже вдруге під час війни буде проведено індексацію пенсій. Наступного року плануємо зробити всю індексацію, як і всю солідарну систему, більш справедливою, зрозумілою та прозорою. У нарахуванні пенсії буде запроваджено бальну систему. Вона вирівняє диспропорції між пенсіонерами, які давно вийшли на пенсію, та тими, хто зробив це нещодавно. Відповідно, виплати пенсіонерам, які виходили на пенсію раніше, підтягнуться до сучасного рівня, додав він. Як працюватиме бальна система при розрахунку пенсій? Щомісяця працевлаштовані громадяни сплачують внесок до пенсійного фонду. Внесок буде перераховано до балів відповідно до співвідношення між зарплатою людини та середньою зарплатою по Україні на той момент. Якщо ви сплачували внески із зарплати, яка є середньою по країні, отримуєте десять балів. Вище середньої країни отримуєте, наприклад, дванадцять чи більше балів, менше середньої – вісім балів. Потім ці бали щороку так само перераховуватимуться назад у пенсію відповідно до актуальної середньої заробітної плати, підсумував Шмигаль. Таким чином, уряд хоче зменшити розрив між пенсіями пенсіонерів, які вийшли на пенсію раніше і зовсім недавно. Зараз цей розрив суттєвий і індексація його лише посилює. Також Денис Шмигаль повідомив, що у дві тисячі двадцять четвертому році бюджет пенсійного фонду буде збільшено майже на сто двадцять п'ять мільярдів гривень. Ці кошти спрямовані на пенсії, субсидії та соціальне страхування.